Курча мать! Диви, що ти мені зробила з чолом?
Зморшки тобі зменшують.
Які нахрен зморшки зменшились? Ти дивись, там випалена шкіра. Якщо як по чолі, по кісті робила ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Та не робила по кісті нічого. Я за межі шкіри не вийшла в процесі послуги.
Да воно вогнем пече. І ти кажеш, це одна з найдорожчих процедур? Люди за це гроші платять? Жінки, що з вами? Йолки-палки, що з цим робити? Як може люди з цим ходити?
І ти казати, дивися, жінка мені робила послугу, щоб було менше зморшок. Все, тішитись.
Та жінка мене не любить ні хрена. Що з цим робити?
Чуєш, ти не любить. В неділю піти з тобою знімати ютуб канал 4 години. <laughs> Не любить.
Ні, ну я думав, тут розслабушечки там, покайфую трошки. Ти дивись.
Ну ти чесно людям кажи, що ти і кайфував теж.
То капець.
По-перше, по-друге, я ж тебе знеболила двома видами знеболення. Що ти на мене жалієшся?
Та воно ні хрена не знеболило. Ужас. І це що тепер? До черепка достало? Дивись, які там тріщини.
Та там такі зморшки були. Все нормально доглядати за шкірою, воно за тиждень-півтора заживає. І ти будеш бачити, що від тих зморшок, що було, може лишиться щось малесеньке, а може й нічого не лишиться.
Ужас. І люди за це гроші платять. Ой, не знаю. А якщо гірше стане?
Ми запишемо твою реакцію через 1,5-2 тижні.
Ах.